Усім найміцнішого, шановні друзі. Ось, вирішив поділитися з вами доброю новиною. Ну, як доброю, ну, типа для мене вона добра. А якщо так, ну, образно, в общем, посудити, подумати, то в принципі, ну, таке собі <laughs> радуватися з того, що в кінці кінців добрався до ремонту своєї машини, це, звісно, блін. Ну, таке, типа, в принципі, радісно. Коротше, я вже півроку, <laughs> мабуть, а то й більше збираю. Ну, типа, ремонт. Ремонт, мотор, вся херня. Ось і останні події, там хто знає, то знає. Хто не знає, тому і не треба знати. Хто допомагав, дякую. Ось. <clears throat> Проблеми тільки накопичуються, типа, ну, одні вирішуються, інші приходять, але приходить більше, ніж вирішується. Хоча, блін, ну хочеться якось навпаки, щоб було. Ну, поки що, блін, це я розумію, що це тупо нереально. Не фізично, ну, і можливостей, а воно все сипе і сипе. Ну ладно, то таке. Будем живі, не помрем, так? Ось. В общем, на <clears throat> останнього разу, десь місяць тому, на процесі вже до зборки, дотяжки там болтів, усе і старту мотора. Ось, ну, ми її завели, в принципі, працює нормально. Ну, там без половини датчиків, ясно, що ну то таке, то, блін, в принципі, не важливо, бо воно потім адаптується, буде все good. <clears throat> В общем, завели, попрацював мотор, послухали і виявили, десь тече масло з-під низу, з-під піддона. Ось, заглушили, почав я туди лізти. Думав, може подотягувати піддон, тому що, ну, типу, по-любому десь щось не дотягнуто до кінця. <clears throat> І виявилося, що Піддон, який заявлений заводом, що він типа алюмінієвий, оказався якогось говна сплава, типа, блін, порошковий силумін, якесь говно, короче, я не знаю, як з такої херні можна поддон ліпити. Ось. Но сам факт, що одне вухо кріплення відкололось повністю тупо кусок поддона відколовся біля масляного фільтра. З одної сторони, з іншої сторони пішла тріщина. І на протилежній стороні, там де щуп, там теж отвір кріплення під болт. І там теж тріщина пішла і майже відколовся цілий кусок разом із отвором для щупа. Ну, коротше, це було жесть. Я вже, блін, ну просто офигел. А ціни такі, що мама не горюй. Це раз. По-друге, треба чекати десь там щось, колись воно має приїхати, там предоплати чуть ли не 100%. Ось. Ну, вирішив, що, ну, типа, спробувати все, що можливо, і заказав я на Аліекспресі. Типа, ну, <clears throat> 100 років назад її ще рекламували цю фігню, типа двохкомпонентна, якийсь состав двокомпонентний, і він, типа, міцний, як сварка, там, тримає гуд. В итоге виходить як кераміка, типа, ну, такого плану. Ось, значить що. Позамазував я його все. Ось, в итоге ось добрався на кінець вже до машини. Ну, в принципі, результатом я задоволений, бо я ось зараз підчищаю ну, поверхню підготую під прокладку, бо прокладка залізна. Ну, взагалі там ще така херь собі. Ну, ось о, <clears throat> піддон. І ось о, він висить на відломаному тому кріпленні, ну, вусі оцьому кріпленні. Тобто оця частина вся була відколота. Ось тут видно. Можна, в принципі, побачити. Ось о. Так от воно було тупо от відколото. Тобто, що за говносплав, я не знаю, але ну це просто жесть. І ось о, той момент навпроти, то що я казав, під щуп, воно теж майже було відколоте. Ось я не знаю, якщо буде видно, я зараз продемонструю більш Щоб було зрозуміло, ось, бачите, тріщинка. Оце воно трималось, я не знаю, мабуть, на чесному слові. Але в итоге, після замазки ось, що воно вийшло, яке покриття у цієї замазки. Ну і, звісно, з іншої сторони воно виглядає отак. Тобто, в принципі, ну я не знаю, результатом я, ну, майже задоволений. Поставимо, побачимо, але все ж таки, ну, якщо що, то буду рекомендувати усім своїм товаришам, знайомим, друзям, <laughs> близьким та рідним користуватися такою штукою. Зараз я покажу, як вона виглядає. Ну, я, правда,